Всім привіт! Мені тут друг привіз своїх два домашніх акумулятора, які у нього стоять на інверторі. Дружина в нього займається манікюром, тому треба, коли нема електропостачання, треба для роботи. У нього стоїть інвертор там, щоб була змога працювати, коли немає електропостачання. Система у нього 12 вольтова, у нього ці два акумулятори запаралельні. Працюють вони вже при відключенні з 22-го року. Він собі замовив та купив літій залізофосфатний акумулятор, бо ці вже стали дуже швидко розряджатися. Привіз до мене. Ось я один вже зарядив до повного автоматичною зарядочкою. Ну, вони і були заряджені, але трошки дозаряджаю. Один вже зарядився, поставив електронне навантаження, і другий поставив дозаряджатися, поки цей буде розряджатися і міряти остаточну ємність. Значить, дивіться, це у нас ось такий акумулятор 100 ампер годин. Так, візуально стан у них майже, майже новий, бо стоять в квартирі. Значить, поставив я струм розряду 10 ампер. Це у нас виходить 120 Вт навантаження зараз іде на акумулятор. Ну, як положено, до 10,5 вольт будемо розряджати до такої напруги під навантаженням. Хтось там скаже, що не бажано акумулятори розряджати до 5, до 10,5 вольт, але це 10,5 вольт це буде під навантаженням. Після того, як навантаження вимкнеться, він стабілізується і буде там десь біля 12 вольт, поки ми його не поставимо далі заряджатися. Ну, ось він вже працює тут кілька хвилин. Ще пів ампера тільки віддав. Ну, будемо спостерігати, скільки він витримає, і будемо записувати результати потім. Так, щось я на цьому акумуляторі забув заміряти конвеєм перед тим, як поставити на замір ємності. Цей вже також постояв 5 хвилин на зарядці. Зарядка показала, що він заряджений. Тому другий зараз зразу перевіримо Акумулятор конвеєм спочатку запишемо дані, потім будемо записувати дані після електронного навантаження, що воно там покаже. Так, звичайна батарея ЕН 950, пусковий у нас струм. Так, батарея хороша, 80% соху, заряджена, опір також непоганий. Ну, будемо міряти електронним навантаженням і порівнювати. Так що ось вже тут у нас нарахувало 5 ампер годин. Буквально пройшло півгодини після того, як ми його поставили, так, 30 минут, 17 секунд. Рівно півгодини. Ну, якось отак. Ну, потім ще заміряємо конвеєм після того, як воно заміряє електронне навантаження. Зарядимо його і заміряємо потім конвеєм і цей, і переміряємо також і цей потім. Зараз я тут запишу, що у нас тут сох у нас 80%, 71 ампер. І що у нас тут ще? Ну, і опір запишемо, який був. Мільйон. Ну, продовжимо тестувати. Так, ось один акумулятор вже розрядився. Получається, показала в ньому 52 ампер години. 52 ампер години. Зараз будемо знімати його, ставити на зарядку і ставити другий. Ставити, розряджати другий. Так, поставив другий акумулятор на розряд. Дивіться, яка ситуація. Спробував перед тим, як заряджати, поміряти конвеєм показники. Дивіться, що виходить. Требується перезарядка 11,85 вольт, майже 12, як я вам казав, що воно розряджало його до 10,5 вольт до Під навантаженням, але потім він трошки постояв і очухався майже до 12 вольт. Ну, це дуже добре. Опір 6,2 міліома. І SOH. А SOH показує, дивіться, 49% на розрядженому акумуляторі. А ємність у нас показала 53. Я більш ніж впевнений, якщо ми його зараз зарядимо, буде SOH там відсотків 80. Ну, то ми подивимось після того, як зарядимо. Але ось коли акумулятор розряджений, ємність і SOH приблизно співпадають. А коли заряджений, ну, не дуже вони співпадають від ці відсотки. Так що якось отак. Добре, будемо ставити на зарядку і тестити далі. Так, друзі, ну ось все, закінчився розряд другого акумулятору. Тестер ємності показав у нас під навантаженням 10 ампер. Получається 50, майже 57 ампер годин, якщо округлити. SOH, напам'ятаю, тут був по конвею 80% 700 ампер годин пускового струму. Але мені правильно в шоці зробив глядач зауваження, що я акумулятор у нас пусковий струм вказано 850 ампер, а я ставив тоді 950 поставив. Зараз ось акумулятор той перший, що у нас показав ємність 53 ампер години. Перевіримо. Так, трошечки не то. Так, звичайна батарея. ЕН 850 у нас стоїть. Enter. Так, друзі. Ну, все, бачите, які показники показує конвей. На зарядженому акумуляторі показує 92% соху, а справжня остаточна ємність в нього 53 ампер години, тобто майже половина. Так що по конвею і по подібним приладам купувати акумулятор я вам не дуже раджу. А більше і способу ніякого немає провірити таким, ніж таким бистрим тестером перевірити. Цей тестер показує тільки пусковий струм. Оце SOH по пусковому струму. Ось, виходить, тут зараз 725 остаточний пусковий струм замість 850.
І этот самий. Тут зараз скинемо вже. Ось тут напруга така показує у нас. Зараз виключимо ми його. І підключимо конвейчика. Конвейчика. Так, зараз одну хвилиночку. Прошу. Так. Ага. Ага. Вибачайте вже, що трошки затягую відео, але в мене поки що швидше не виходить. Так, звичайна батарея. ЕН 850. Так, на зарядженому він показував, тоді у нас був струм 700 ампер годин, 80%. Але тоді я виставляв 950 ампер струм. Тому ось отак виходить на розрядженому акумуляторі такі показники. Требується перезарядка 46, 57 остаточно. Я ж кажу, на розрядженому він більш точно показує ємність і пусковий струм в процентному соотношении. Тому якось отак. Ну що, залишилось тепер зарядити другий акумулятор. В принципі, все. Ось такі показники. Все, всім дякую за увагу. Буду дуже радий вашим коментарям, вашим лайкам, як ви перевіряєте свої акумулятори на роботоспособність. Дякую всім за увагу, всім пока.